Всім привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо, куди у нас піде біткоїн. Я покажу свої думки, куди я чекаю виходу біткоїна із цього боковика. Також розглянемо деякі новини, і сьогодні також вийдуть досить такі, так скажемо, отчоти в США. Тому давайте дуже довго не будемо, скажімо, розсусолити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайкос цьому відео і коментувати його. А ми погнали до новин. Давайте. Сьогодні у нас вийде число первинних заявок на отримання допомоги по безробіттю. Сьогодні в 15:30. Оце буде одне із основних також буде сьогоднішніх новин. І таки, від чого буде ринок реально трясти. Тому що це досить сильно буде впливати на, скажімо, на економіку, скільки людей у нас є, так скажімо, подає заявок по безробіттю. Тому будемо чекати 15:30. Бачите, кожен день у нас виходять чим раз такі сильніші, ну, скажімо, отчоти в США, тому ринки буде трясти. І також досить такий буде серйозний, також буде виходити новина. Отчот, це дуже сильно впливає на інфляцію. Яка буде інфляція в США, досить сильно це впливає. Це запаси сирої нафти. Якщо у нас будуть запаси сирої нафти досить такі печальні, тому тоді буде інфляція рости. Тому що, як ви розумієте, чому інфляція росте і чому ціни починають рости? Тому що все, скажімо, є на цього реакція, але іменно суть, чому нафта також впливає дуже сильно, тому що це транспортировка. Тобто ви маєте, так скажімо, груз в точці А і вам треба перевести в точку Б. Якщо у вас дуже мало сирої нафти, це буде означати, що без спрос предложення, тобто ціна нафти буде рости. І аналогічно буде рости, так скажімо, ціна на товар, тому що буде рости ціна на перевозку. Тому це також в 18:00 буде сьогодні досить серйозний виходити, так скажемо, в отчот, тому дуже, дуже сильно наблюдати. Бачите, були вчора, давайте перейдемо до бітка. Давайте зробимо трошки менший таймфрейм. Бачите, вчора ось такий був закол. Ось тут раз-раз просто вибрали. Я думав, що все ж таки ми, можливо, вже нарешті дійдемо до даного рівня. І ми ось тут будемо розглядати якісь вилини. Бачите, у нас був ось такий сквіз. Просто сквіз. Розвернулись, пішли до гори, вибрали тут верхніх, скажімо, шортистів, які тут вони набирали, вибрали, і потім лонгістів вибрали. І знову потихеньку, потихеньку ми собі, так скажемо, підповзаємо до даного рівня 26 861 долар.
Зараз нічого цікавого немає, все залишається як і було, но я так трошки більше в глобальному зараз хочу зайти, показати вам, що я приблизно чекаю і що ми будемо думати в подальшому, якщо буде той чи інший сценарій. Давайте на 2 години перейдемо. Буде трошки більше таймфрейм, буде краще видно. Так. Кисть. Так, дивіться, друзі, я чекаю, якщо у нас, це для мене це був би просто крутий, так скажемо, такий сценарій. Це я вже вчора показував, це вихід за даний рівень, точніше не вихід, а іменно проторговка даного рівня з подальшим виходом догори. В загальному, в такому більш глобальному, куди я чекаю, так скажемо, біткоін, я чекаю ось такий сценарій. Це буде такий сценарій досить непоганий, но є, так скажемо, і другий сценарій більш позитивніший, тому не продаємо свій біткоін, не панікуємо. Я чекаю ось на такий вихід догори, через, можливо, проторговку через низ, там, ну, не суть важливо. Я чекаю ось такий закріплення вище, прохід ось до сюди 28 600, і тут буде у нас ключове, так скажемо, такий ключовий супротив і ключовий рівень. Або ми проторговуємося і відбиваємося вниз, і робимо ось таке плече, не доходячи до рівня. Тут можна відкривати свою лонгову позицію. Ось тут, ти ж вибачаю, шортову позицію. Значить, тут у нас стоїть серйозний лімітний ігрок, який не пускає ціну догори. Тоді у нас... Зараз, секунду, щось стерлось. Тоді ми ось на цьому плечі вже заходимо собі в свою... Блін, давайте краще намалюємо, бо щось плюс-мінус, я не кажу, що там ідеально. Ось так прихід догори, відбивання плече, не перебиваючи цей хай, і подальший вниз. Ось тут можна шукати свою, так скажемо, шортову позицію. Ось тут. Не ось тут шукати шортову позицію, тому що ми можемо проторгуватися, проторгуватися, бах, вибити. І подальше падіння вниз. Подальше падіння вниз, проторговка на цьому рівні і подальше, ну там вже плюс-мінус, вже будемо дивитися, вплоть до 22, можливо, і 20 тисяч доларів. Це, дивіться, цей сценарій для мене взагалі то ідеальний просто. Я б дуже хотів, щоб ми спустились до 20 тисяч доларів. 20, 19 тисяч доларів, може і 18 тисяч доларів. Там вже по ситуації. Но це буде ближче, як я говорив ще в попередньому, це мій такий трішки старіший сценарій, що у нас буде падіння нижче, вплоть до 20 тисяч, 19 тисяч доларів.
Но, дивіться, є ще другий сценарій. Як ми можемо взагалі вийти? Це також такий сценарій, досить такий потужний, і він також може себе солідно відіграти. Ми можемо сходити трішки повище, потім зробити ось такий сквіз, закріпитись вище, нижче даного рівня і просто однією свічкою, там, через отаку проторговку, просто по тому ось таким пампом ми можемо сходити, забрати ось цю ліквідність, ось тут на 20 тисяч доларів, і просто швидким виходом вийти за даний рівень, закріпитись вище цього рівня 25 тисяч доларів і подальше там вже накопичення, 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 памп, накопичення і потихеньку-потихеньку рости догори. Це також досить такий варіант, бо всі ж чекають там, що в 23-му році нічого не буде, все, там, типа, чекають 10 тисяч доларів, чекають 16-15 тисяч доларів. Тут може бути ось такий зараз сквіз, показати всім людям, що у нас йде продовження тренду, і ми можемо, так скажемо, провалитись нижче, там, вплоть до 15-16 тисяч доларів, бо тому що там новосний фон якийсь вийде поганий, вийде, так скажемо, побачить, що продовження тренду, а в нас буде просто ось такий сквіз і похід догори. Ось цих два варіанти ми будемо розглядати, якщо у нас буде. Ще третій варіант є ось такий, але він, ну, такий з подальшим все рівно падінням він, але також досить такий непоганий. Може бути вихід у нас сквіз вниз, вихід догори, і тут вже треба буде дивитись ось на цей рівень. Якщо цей рівень ми пробиваємо, закріплюємося вище нього, ми можемо говорити про подальший ріст до 33 тисяч доларів. От сюди 33 до 33 тисяч доларів. І тут вже говорити можна про якісь сквізи вниз, но не суттєві. Там, ну, через проторговку можемо вернутися знов за підтвердженням оцього рівня або ось цього рівня. І вже з подальшим, просто через накопичення, накопичити, виморювати просто людей через накопичення, пам-пам, вибрали, і з подальшим таким ось таким пампом. Ось таких три сценарії у нас по суті буде. Особисто я склонен до першого і другого, третій можливо, но будемо дивитися по ситуації. Якщо у нас буде, будемо дивитися, куди у нас ціна буде й ходити. Таких три сценарії дуже, так скажемо, ви собі запам'ятайте, я також, бо тому що на цих сценаріях, якщо нас дадуть, тут потрібно буде жадно все відкупляти. Дадуть нам 20 тисяч доларів, будемо жадно просто все виїдати ось тут. Може бути, звісно, і похід нижче, Може бути. Но я думаю, що навряд чи нам дадуть вже похід нижче. Може бути таке, що до гори підемо? Звичайно, що може. Но будемо дивитися по ситуації, куди у нас іменно по цих сценаріях, куди у нас ціна піде. Я думаю, що ми сходимо з таким сквізом, підійдемо до цього рівня, проторгуємось тут трішки, зробимо плече і будемо потихеньку тьопати вниз. Заберемо ось тут ліквідність швидким виходом до гори. Може тут якась проторговка, може тут реально будемо проторговуватись, можемо показати, що всім, що ціна буде ще нижче валитися. Люди тут будуть, так скажемо, нічого не будуть купляти, будуть чекати ось цієї відмітки. І з цієї відмітки ми просто розвернемося до гори і потихеньку будемо накопичуватись, накопичуватись. Потім різкий вихід до гори. І вже будемо говорити, це вже ближче до 24-го року, бо в 2023-му я не чекаю по біткоїну такого сильного імпульсу, що ми будемо там йти на 40-45 тисяч доларів. Я чекаю максимум, це, як я і говорив, що багатьох відео, це 33-34 тисячі доларів, куди ми можемо прийти. Це максимум по, так скажемо, по бітку, куди ми можемо підійти. Також по індексу долара. Індекс долара у нас, як ви бачите, вирвався з такого нисходящого тренду і йде до гори. Чому я й говорю, що, можливо, ми ще сходимо понижче по індексу долара, ми йдемо до відмітки 105 і 105,6. Якщо ми пробиваємо даний рівень, заходимо вище нього, у нас відкривається вже наступний діапазон. Зараз зробимо більший таймфрейм. Наступний діапазон — це у нас відмітка 108, 107,9, 108 по індексу долара. Якщо ми підійдемо до даного рівня, це, звісно, не буде просто одною палкою. Ми там через проторговку, можливо, підемо. Тому я і більше склонен до того, що ми підемо невеличким. Зараз, можливо, буде ось така корекція по індексу долара, і після чого буде ще ріст. І якраз біток піде в нас в ось цей імпульс. Ось цей такий імпульс. Зараз це заберемо. Піде ось в цей імпульс. Ось цей імпульс. Ми заберемо ось тут також ліквідність, проторгуємось, плече і подальше падіння вниз. Не одною свічкою це просто глиба, а там через якусь проторговку, бах-бах, проторговка. Ось через отаке є, тому я і зараз чому я чекаю. По індексу долара також він показує, що він хоче якусь корекцію зробити невеличку. І тому я чекаю, так скажемо, біток і там NASDAQ, S&P, невеличкий ще політ догори. Якраз біток, так скажемо, виконує всі цілі, забере ліквідність і ідеально просто відіб'ється від свого рівня. І ми Гарно відпрацюємо і будемо, так скажемо, ми відкупляти всі, там, скажімо, які нам дадуть відмітки, якщо 20 тисяч доларів. Друзі, не панікуємо, 20 тисяч доларів, якщо нам дадуть ще раз в цьому булрані, в цьому, так скажемо, іменно в даний момент, нам дадуть 20 тисяч доларів по біткоїну, це просто буде подарок. Як я і показував, по Google трендах у нас просто ми валяємося на дні. Ви думаєте, що кити зараз там, о, як кити нам можуть дати, знову закупитись трошки нижче. Зараз, по суті, пошуковий об'єм людей практично немає на ринку. Є одиниці, які, так скажемо, вже пересиділи не один, так скажемо, ринок, не одну, так скажемо, медвежку, і вони знають, що вони чекають. І то багатьох вже витрясли також з ринку, нових немає людей взагалі, Google тренди просто на нулі. І тому зараз, так скажемо, крупний ігрок буде набирати, він не хоче пампити зараз так ціну, тому що він не хоче, так скажемо, щоб інші хом'ячки приходили і купляли його біткоін, і щоб він купляв його подорожче, тому що йому треба буде ще більше дампити ціну. І буде, ну, чим нижче додамплять, так скажемо, то трошки де тяжче його в маси привести і знову запампити. Тому чекаємо сценарія. У нас є три сценарії, по якому ми будемо працювати. Я більше склонен до того, що ми підемо, зберемо ліквідність на бітку і після чого будемо падати вниз. Тому, друзі, не забуваємо підписуватись на мій канал, якщо вам, так скажемо, полезна ця інформація, так скажемо, вам подобається те, що я роблю, я стараюсь знімати вам кожен день щось, так скажемо, новеньке таке знімати. Не забуваємо підписуватись, мені дуже приємна ваша підтримка. Лайкосик влупіть цьому відосу, коментос якийсь хороший, гарний напишіть. І також підпишіться на мій телеграм-канал, на ньому виходять самі актуальні новини і мої точки входу в позицію. Всім профіту, всім па-па!